Більше 50 тисяч гривень штрафу можуть сплатити підприємці, якщо їхні будівельні об'єкти не відповідатимуть вимогам доступності для людей з особливими потребами. Незважаючи на постійні комісії, перевірки, круглі столи та прохання громадських організацій, Chernivtsi так і не стали доступнішими. Люди з обмеженими можливостями кажуть, чимало бар'єрів у нашому місті не лише для них. Високі тротуари, вибоїни на дорогах можуть бути загрозою для будь-кого. Не кажучи вже про відсутність або неправильне встановлення пандусів. А все через неякісні ремонти і нехтування елементарними нормами при будівництві. Але якщо в новобудовах контролюючі служби можуть вносити корективи з доступності і вимагати від забудовників змін, то старі будинки поза законом.
Ми під час здійснення нового будівництва, да, і коли будуються нові об'єкти, ті об'єкти, які нам підконтрольні, на яких ми здійснюємо перевірки, ми на це звертаємо увагу, якщо там допускаються якісь порушення, ми доводимо це. Але, на жаль, це поки що у нас повноваження не поширюються на ті об'єкти, які вже збудовані і, як правило, якими ми користуємося.
Доступність – це не тільки коли є заїзд на візочку. Доступність – це коли людина не зламає ноги на тротуарі, розумієте, не підштовхнеться або там не удариться об то дерево, або ще якісь речі, да, тому що вона просто погано бачить. І тому ми повинні розуміти ситуацію, що доступність ми повинні робити для нас особисто.